Всім привіт! Ви на каналі Стартанемо на YouTube. Коротко про себе розповім в двох словах. Мене звати Юра, я тестую на YouTube різні ніші, тематики, і моя ціль на будь-якому каналі набрати 1000 підписників. Наголошую на тому, що в мене в цій темі досвіду немає, все буду пробувати сам, вчитись, шукати інфу, тестувати і так далі. Це все буде з нуля, без всяких накруток і тому подібне. Також буду ділитись результатами та з іншою інформацією в телеграмі. Розкажу про свій перший канал, який вирішив протестувати. Якось вечором перед тим, як лягати спати, прийшла дурна така мисля в голову, чому дійсно гідний контент від невідомих авторів набирає 500 там переглядів, 100 переглядів, 1000 переглядів, а якась повна діч, ну блін, по пару мільйонів може набирати. Я по приколу на ходу видумав персонажа і в канві тупо ліпив його фразочки всякі дурні в певний шаблон. Трохи розбавляв контент чимось розумнішим, якимись там цікавішими цитатами. Останнім часом і цитати додавав відомих людей, і потрохи народу це заходить, ця інфа. Як ви бачите, веду цей канал більше місяця. Створений канал 6 червня, а сьогодні 16 липня. Зараз покажу результати, скільки відео публіканув і скільки запланував. Перейдемо одразу в самий кінець, в контент. Перше відео набрало 122 перегляди, а наступне 2379. Мене почало атакувати розчарування, коли я побачив такі цифри, як 2 перегляди, 3 перегляди, 5 переглядів, 23 перегляди і так далі. Але я вирішив просто місяць закидати ці відео і тоді глянути на результат, чи варто займатися цим взагалі. Ну бо одразу не вийде досягнути там чогось феноменального, як не крути. Вже в загальному є 300 тисяч переглядів і майже 500 підписників, тому з цим каналом продовжую працювати. На нього швидше за все не вдасться підключити монетизацію через однотипний контент, який виглядає візуально одинаково і його нереально відрізнити, окрім текстової частини. Тобто він нічим не відрізняється. Але в майбутньому я буду думати, як з ним поступити надалі. Можливо, будуть якийсь більш унікальний контент закидати чи щось того роду, щоб в майбутньому можна було підключити монетизацію. Є канали, на які я закидав відео, і там тупо взагалі пару днів було по 0 переглядів. Але це вже розкажу в наступних відео. Якщо цікава тобі така двіжуха, підписуйся на канал і слідкуй за експериментами.